Всім привіт! Сьогодні я хотіла вам показати нашу невеличку відпустку на півночі Франції в Нормандії, на узбережжі англійського каналу Ла-Манш. Ми зупинилися у місті Трепор. Це нерозпіарене туристичне місто, де ми відпочиваємо кожного року. Якщо ви шукаєте небанальні місця для відпочинку, Трепор може бути гарною ідеєю для вас. Ось це вокзал Трепору. Раніше сюди ходили поїзди з Парижу, але зараз вони не ходять, тому значно менше туристів. Перейшовши через міст, ми попадаємо до іншого міста, яке називається Мерс-ле-Бен. Це місто Мерс-ле-Бен, а ось там це все, це Трепор. Мерс-ле-Бен відомий своїми різнокольоровими будівлями. Вони дуже гарні і кожну можна розглядати хвилинами. Яка тут класна атмосферка з музичкою. Зараз ми підемо на гору ось цієї скелі. До речі, зелений прапор значить, що можна купатися. Але в воді нікого. Подимаючись на цю гору, ми бачимо таку гарну церкву. В Європі в католицьких церквах свічки покупаєш самостійно, кидаєш потрібну кількість монеток і береш свічку. Ніхто не контролює. Також тут у Трепорі є велике виробництво скляних баночок для парфюмерії. Ось він. Саме тут виробляють свої знакові пляшечки такі бренди, як Шанель, Діор, Булгарі та інші. Обідаємо сьогодні у Flunch. Це мережа таких ресторанів, чимось схожа на столовку, Пузату хату. Бюджетний варіант. Ну як бюджетний? Зараз подивимось ціни. А ось така машинка на парковці. Гарно дуже. Концепт цього ресторану в тому, що тут є безлімітний гарнір. Одне м'ясо і безлімітний гарнір. Моя тарелка. Максимса. Отже, за два стейки із говяжого фаршу та два шматочки хліба ми заплатили 16,70. Ну, нормальна ціна для Франції, недорого. Трепор, як і увесь світ, з Україною. Сьогодні особливий день для нашої сімейної пари. Сьогодні річниця нашого подружжя. Вже 3 роки, як ми чоловік та жінка. І тому сьогодні ми їдемо в особливе місце – ресторан «Grenouillère» 2 зірки Мішлен. З зовнішньої сторони цей ресторан нагадує українські хатинки.
Спочатку нас запросили випити аперитив в садочку при ресторані. Потім ми пішли всередину на обід. Перша наша страва була кабачки з ікрою окуня. Наступною стравою була морква з лобстером.
Et son bouillon fumé. Dans le verre juste au-dessus, voile de seiche et concombre. Les deux éléments en même temps, en un seul coup de cuillère. Et on termine juste ici par le coussin de Stilton. Fromage anglais, c'est du bleu. La coque est fragile et c'est crémeux à l'intérieur, donc à prendre avec délicatesse. Merci.
Потім нам дали хліб, в якому була схована мушля. Найсмачніша страва була ось ця рибка. Далі нам принесли частку ніжки барана, воскову фасоль з майораном і ньоки.
Le second service de l'agneau. Il a fait deux choix concernant ses desserts. Il a fait le choix d'utiliser des produits lactés, fruités et glacés, pour terminer sur quelque chose de frais, et de déposer tous les desserts en même temps, de faire
Також у нас була велика кількість амюзбушів, я не засняла все, їх було дуже багато. Отже, наші висновки. Вау-ефекту, на жаль, не відбулося. Деякі страви за смаком показались дуже банальними, особливо перші дві – кабачок та морква. Також страв було забагато. Після ми відчували, що занадто об'їлися і нам було аж важко дихати. Це не те відчуття, яке хочеш почувати після свята. На нашу думку, ціна в цей ресторан дуже завишена. Ціна за ланч-меню з 9 страв на одну особу складає 185 євро. Не мені судити, чи достойні вони двох зірок Мішлен, але радити цей ресторан своїй родині та друзям я не можу. До речі, коментуючи ці блюда, я, звичайно, не зрозуміла все і не запам'ятала всі тонкощі. Тому, напевно, багато помилок. Вибачте за неточності, але в цілому я передала зміст. Через те, що ми об'їлися, ми вирішили ще трохи прогулятися біля території ресторану. Там дуже гарно. А ввечері ми пішли зустрічати захід сонця біля нашого дому. Це був незабутній день. День почався з того, що ми придбали собі морські кофти – обов'язковий атрибут для всіх приморських міст. Потім ми пішли грати в міні-гольф. Чи грали ви колись? Це мій другий раз, і я, як завжди, програла Максансу, але ми дуже повеселилися. Далі ми поїхали в інше місто – Кайо-сюр-Мер. Там живе сестра бабушки Максанса. Там на узбережжі зробили такий прикольний пасаж на 4 кілометри. Тут розташовані ось такі кабінки. Вони знаходяться тут з травня до жовтня. Деякі кабінки можна зняти в мерії, а деякі кабінки приватні і належать людям. В зимовий період їх треба убрати.
Дошки променаду також прибирають. Насправді взимку тут дуже сумно і скучно, але влітку дуже класно. Немає багато туристів, тільки французи, не жарко і пейзажі не схожі ні на що інше. До речі, у тітки Макса є така кабінка. Вона кожного року знімає її у мерії. Ось так вона виглядає всередині.
Le rideau, il change, et puis voilà. Et la fenêtre, quand on veut manger.
Ось така відпустка була в нас перед нашим великим переселенням. Трепор не тусовочне місто. Якщо ви полюбляєте вечірки, свята, коктейлі, то вам не підійде відпустка тут. Але якщо ви шукаєте розмірений відпочинок, без великого напливу туристів, любите океан, його шум та запах, то вам обов'язково треба сюди завітати. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк та напишіть коментар. Мені буде дуже приємно. Я вам бажаю гарного дня і скорішої перемоги України. Бувайте!